От. Коротше, вони не те саме. Дякую.
Потом видео, мы еще поработаем с собакой.
Ще одна є.
Окремо, да. Обстежувалась територія даної ділянки на наявність загиблих військових, і під час огляду були виявлені кісткові рештки невідомої особи, була визвана поліція. Документів і ніяких при фрагментах кісток не було виявлено, тобто буде тривати слідство. І кісткові рештки, які знаходились фактично на дорозі, розтягнуті дикими тваринами або собаками, тобто маються численне ушкодження кісток від зубів тварин. Нема нижньої частини тіла фактично, і черепна коробка фактично відсутня.
Є, да, непонятно, живі, не живі, мертві, не мертві. Дідуся, оцей же ж Микола говорив, вроді теж пропав, ну і это. Потім ще один дідусь теж, рідні шукають і в поліцію, і это теж приїжджали, спрашували.
В період окупації руської армії села Богородичного, ну, були тут місні жителі, які оставалися. Із них десяток зразу були загинули. Ну, це із-за того, що вони, як тільки чоловік з'являється, вони одразу відкривають огонь. На що б не було. З автомата, кулемета, пушки, там, гармати, я не знаю, танка. Ті, хто остався, з них один тільки вижив на сороківки. На тій стороні вбило чоловіка і не давали його навіть захоронити. 2 місяці він під забором лежав. Мужчина 70 років, він вийшов на вулицю, жінку його вбили, він пішов, ну, що таке жінку вбили? Він пішов, його застрелили, його до сьогоднішнього дня ми не можемо знайти. От жінку знайшли, а його не можемо знайти. Саме страшне було, це те, що люди вірили руським. Руським вірити не можна. Їм яка різниця, кого вбивати? Тут були побиті собаки, коти, корови, вівці, все було побито. Тут все село зловонням воняло, тому що кругом лежали, ну, трупи тварин. От. А яка їм різниця, чи тварину, чи чоловіка вбити? Їм різниці не було.
Вот это верх.